Ми беремо одну трояндочку, другу ми ставимо отак ніби іксом. Далі третя трояндочка нам дозволить зробити триногу.
Складає квіти у букет Поліна Хараман з Донеччини. Вона вчителька. Раніше флористикою не цікавилася.
Тільки при зборці дітей у школу, будемо так казати, дома нарізала і потім там щось ліпила. Працюю викладачем в ліцеї. Вирішила трохи навчитись новому. Відволікає від зайвих думок. Краса, затишок, спокій.
Переїхала на Волинь з Миколаєва Ірина Касянчук. На курси прийшла, щоб відволіктися і заспокоїтися.
Вже не витримувала нервова система і переїхали сюди. Чоловік загинув на війні. Якби тут не ці люди, то, мабуть, би, <laughs> не знаю, як витримала. Стараюсь зараз відволікатись, ходити на оці всі такі, записуватись курси і трошечки, щоб це все пережити.
Мріяла професійно навчитися складати букети лучанка Марія Варич. Нині прийшла на третє заняття.
Через центр зайнятості намагалася, але не вдалося. А от тут такий мені випав чудовий шанс. Мені це подобається. Можливо, продовжу ще навчання.
В освітньому хабі можна опанувати кілька професій, розказала координаторка Наталія Журавльова. На цей час зареєструвалося майже п'ятдесят волинян. Усі послуги безплатні.
Знання і ай ті-технологій, ай ті-спеціальностей, робітничим професіям можна навчитися. Також в нас існують курси вивчення англійської мови, можна покращити знання української мови, різні навчальні програми як для дітей, так і для дорослих. Це така можливість отримати за короткий час нові навички і змінити своє життя на краще. Плануємо ще розпочати курси навчання кухарів, також екскурсоводів, от, і кравчинь-вишивальниць.
Курси проводять на базі Луцького технічного коледжу.
Підтримали проект з освітнім хабом Волині для навчання дорослих. Є проектом міжнародним, фінансується зі Швеції і підтримується в реалізації Міністерством освіти та науки України.
Після завершення навчання учасники отримують сертифікати, розповіла координаторка Наталія Журавльова. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.